Вітаю! В ефірі програма «Епізоди» і з вами я, Ольга БОБРОВСЬКА. Як працюють медики на стабілізаційному пункті сто двадцять восьмої окремої гірсько-штурмової бригади? Що думають про могилянський мерч студенти академії? Як підтримувати своє психічне здоров'я у складні часи? Та що відбувається за лаштунками останніх у цьому сезоні епізодів? Про це та не тільки далі у випуску. Вранці сімнадцятого квітня Росія вдарила ракетами по центру Чернігова. За попередньою інформацією йдеться про три крилаті ракети типу «Іскандер». Внаслідок атаки було зруйновано восьмиповерхову будівлю, пошкоджено чотири багатоповерхівки, лікарню та заклад вищої освіти. Наразі відомо про сімнадцять загиблих та понад шістдесят постраждалих, проте рятувальна операція ще триває. вісімнадцяте квітня у Чернігові оголошено днем жалоби. Як медики сто двадцять восьмої окремої гірсько-штурмової бригади рятують життя бійців в десяти кілометрах від фронту в сюжеті Олега Тимошенка і Вікторії КРАВЧУК.
Сьогодні ми поговоримо з медиками, які розкажуть, як це вже два роки бачити всі жахи війни, як це бачити поранених хлопців, чи можливо сприймати цю ситуацію нормально.
На початку, коли був наш наступ на роботі, ну, от тоді в нас трохи було роботи. Бо за день було до вісімдесяти чоловік.
Активні бойові дії йшли минулого літа. То коли, ну, по всьому напрямку цього Запорізькому відбувалися активні дії з нашого боку, то було саме більше роботи. Потім воно все потихеньку зійшло так до поодиноких випадків.
Контингент, коли старше п'ятдесяти, тоді наші прогнози дуже часто збуваються. А от молоді пацани, вони живучі.
Це було під Бахмутом, танкістів привезли, то ну, на людині не було навіть сантиметра неопеченої шкіри. Це було просто все тіло запечене, це навіть кінцівки були вже такі, як, як вугілля чорні. А людина при цьому всьому була в свідомості. Якщо це ізольована Ампутація, відсутність якоїсь одної кінцівки, то це не кінець життя. А гірше, коли втрачається, по, ну, там буває так, що і легені, і око, і голова, і то, то вже гірше, то вже відновити неможливо. А кінцівку можна.
Мрію про нормальний відпочинок і нормальне цивільне життя. Тихе, спокійне, забути про це все. Просто забути як сон.
Вікторія Кравчук, Олег Тимошенко для епізодів.
В ніч на чотирнадцяте квітня Іран атакував Ізраїль, назвавши це відповіддю на удар Ізраїля по іранському посольству в Сирії. Президент Ізраїлю Герцог розтлумачив атаку як оголошення війни, а прем'єр країни Нетаньяху заявив про плани відповісти Ірану військовим шляхом. За інформацією Цахалу, більшість із понад трьохсот запущених ракет та безпілотників були збиті. Перехоплювати повітряні цілі Ізраїлю допомагали американські, французькі та британські військові. Така готовність союзників захищати країну, що не є членом НАТО, привернула увагу України. Президент Зеленський зазначив, що ні Ізраїль, ні Україна не є членами Альянсу, але для захисту від терору достатньо політичної волі, а не активації п'ятої статті НАТО. Могилянська психотерапія. Як тримати себе докупи у дві тисячі двадцять четвертому році, розповість наш журналіст Назар Степанюк.
Психічне здоров'я – це рівень психологічного благополуччя, який визначається не тільки відсутністю психічних захворювань, а й рядом соціально-економічних, біологічних і тих, що відносяться до навколишнього середовища факторів. Розглядається як широке міждисциплінарне поняття, характеризується центральною властивістю індивіда до усвідомлення себе як суб'єкта, взаємодіючого з навколишнім світом. За даними Всесвітньої організації здоров'я, ВОЗ, психічне здоров'я включає в суб'єктивне благополуччя, стан благополуччя, в якому людина реалізує свої здібності, самореалізацію, автономію, компетенцію, взаємовідносини між поколіннями та самореалізацію інтелектуального та емоційного потенціалу та інше. Також, за даними ВОЗ, близько тридцяти одного відсотка українців мають ті чи інші порушення психічного благополуччя. Психічне та фізичне здоров'я – це два важливих напрямки життя, які тісно переплітаються та глибоко взаємозалежні. Психічне здоров'я, знехтуване занадто довго, має вирішальне значення для загального благополуччя людей, суспільства та країни. Національний університет Києво-Могилянська академія пропонує усім глядачам епізодів пройти короткий, але інтенсивний курс психотерапії. Будь ласка, зосередьтесь. Зробіть глибокий вдих і глибокий видих. Затримайте дихання. Степанюк Назар. Спеціально для епізодів.
Президент України Володимир Зеленський підписав закон про мобілізацію. Верховна Рада одинадцятого квітня ухвалила закон про вдосконалення окремих питань мобілізації, військового обліку та проходження військової служби. Це рішення підтримали двісті вісімдесят три народні депутати, переважно із владної партії «Слуга народу» та союзних їх фракцій і груп. З остаточного варіанту документу зникло положення про умови демобілізації військових.
Документ, серед іншого, передбачає, що чоловіки у віці від вісімнадцяти до шістдесяти років зобов'язані протягом шістдесяти днів оновити свої облікові дані у військкоматі, центрі надання адмінпослуг або в електронному кабінеті призовника. Також військовозобов'язані на час дії воєнного стану повинні постійно мати при собі військово-обліковий документ та пред'являти його на вимогу поліції чи працівників Т Ц К. Університет Києво-Могилянська академія розробив цілісну стратегію з побудови власного бренду, який заохочує молодь долучитися до могилянської спільноти. Наявність крамнички з мерчем є одним з елементів тактики бренду. Про те, як впливає гіфт-шоп на студентів Могилянки, сьогодні у сюжеті Марії Салій та Анастасії Крутій.
Gift shop Києво-Могилянської академії розпочав свою роботу у червні дві тисячі п'ятнадцятого року, ставши першою крамницею університетського мерчу в Україні та об'єднавши різних постачальників могилянської айдентики. Найбільшою популярністю серед студентів користуються худі з гербом університету, адже команда крамнички вважає головною метою сприяння об'єднанню спільноти відповідальних лідерів через фізичні артефакти.
Напевно, основним символом гіфтшопу є худі нова класика з гербом академії. А, тож, тому що його частіше за все купують на академічний обмін, беруть з собою у різні країни, на заходи. Зараз гіфтшоп – це став не лише спосіб створити мерч університету та об'єднати нашу спільноту, а й також відобразити наші цінності, цінності загалом могилянців, тих, хто тут навчається, студентів, випускників, і також представити за допомогою цього могилянку на міжнародному рівні.
У мене ще немає мерчу з КМА-шопу, проте я б хотіла собі давно придбати чашку могилянську, тому що дуже вайбово зранку встати, випити кави і почати свій навчальний день. І, звичайно ж, блокнот, тому що в ньому будуть записані всі плани, всі дедлайни, що є дуже важливо.
Придбати мерч Києво-Могилянської академії можна у головному корпусі університету з сімнадцятої по дев'ятнадцяту годину у робочі дні. Салій Марія, Анастасія Крутій для епізодів.
Понад сто сорок представників українських медіа та медіаорганізацій звернулися до вищого військового керівництва країни з вимогою замінити керівницю Об'єднаного прес-центру оперативного командування «Південь» Наталію Гуменюк. Вони звинуватили Гуменюк у забороні висвітлювати воєнні злочини Росії в зоні відповідальності військовослужбовиці. Медійники вимагають від військового керівництва замінити її на компетентнішу особу і не допускати її до будь-якого керування комунікаціями. Наталя Гуменюк прокоментувала ситуацію, заявивши в ефірі Радіо Свобода, що жодних доказів журналісти нібито не навели, а прес-центр Сил оборони Півдня не порушив жодних наказів командування.
Це всі новини на сьогодні. З вами була Ольга Бобровська та вся команда епізодів.
Три місяці команда епізодів намагалась вам показати найважливіші новини та знайти найцікавіші сюжети. Ми сподіваємось, що вам було з нами цікаво і корисно. А в кінці, напевно, варто нагадати ще раз про нас. Я Анастасія Крутій, і я сподіваюся, що ви після моїх сюжетів навчились читати.
Ці руки нічого не крали, але через них пройшли усі відео команди епізодів.
Я Марія Салій, чернігівська театралка, і я сподіваюся, що мої випуски нарешті заохотили вас поїхати в Чернігів і відвідати театр.
А мене звати Роман Середюк, я був першим продюсером першого нашого випуску, і далі я просто чилив і дивився епізоди, що рекомендую робити вам.
Мене звати Анастасія Кокалко, і цього семестру я була людиною з мікрофоном. Моє терпіння коротшало разом з моїм волоссям.
Мене звати Олег Тимошенко, і цього сезону я не зняв жодного випуску про платівки.
А мене звати Вікторія Кравчук, вибачте, будь ласка, я не встигаю цього тижня зробити сюжет, мені потрібно їхати у відрядження.
А мене звати Єгор ЗАКС, я на суфлері і мені немає що сказати.
А мене звати Оля, і коли я була продюсеркою, я відчула на собі весь тягар колективної відповідальності.